Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, ноги, крила натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає: краще рідної немає. Мої малята ще не вміють писати, читати, але вірші вчать залюбки. Послухайте моїх найкращих.
Осінь, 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 ти як та лисичка, маєш жовту шубку, маєш хитру звичку, сонечко смієшся, дощик милосиш, лісок осінній, грибочки просиш.
Сіла осінь на порозі, довга коси розплела. Спілі яблука на возі до бабусі привезла, вітром двері очинила, дала з вози забирайте, павутинку затила, через рік мене чекайте.
Є дощик, небо сире, птахи летять у вирій, жовтіють листя й трави, а то ж осінь поруч з нами.
Осінь в лісі походила, жовтим листям потрусила, гарно все поприбирала, килими повистеляла, залишила лиш ялинку зайченятам на хатинку.
Любіть Україну, вивчайте мову. Всім мирного неба. До побачення!